Але у нас завжди є, у нас є для початку, да, можна піти навіть зараз в цей вечір Astral Party, плюс у нас є Вальхейм, плюс у нас є Майн Кампф.
Я в время особо ніхто і не грав.
Є, як оригінально, в котрий раз оцей жарт можна казати. Вам не Майн Кампф, да.
Майнкрафт, да.
Вам смішно, вам має бути смішно. Ладно. Я все, я вже поїхав кукухою, блін.
Да. Єбать, тут, сука, зайдіть в магазин скін, єбать, тут Мімік Лулу, що це за хуй? Вона гола, блядь.
О, лол, я от. Що ти кажеш?
Запомни, Денчик, якщо вона в цих панчохах, вона не гола.
Вона не в панчохах, блядь.
Я не знаю про що.
Зайди в магазин, зайди і там скін вибери, типа.
Ну, магазин.
Store, Purchase,
Так, де то вони. Де вони пересунули? Ага, store. Мімік Лулу.
Purchase.
Окей.
Да.
Окей, як його купити?
10 баксів.
О, курва, о, курва. О, курва.
Shut up and take my money, да? Ба, не? <laughs>
Ти чо? Я не поняв. Ти чо мене на слабо?
А це ж Ґиба на ній саме більше грав.
Ти на слабо мене береш? Я не поняв. Ти мене на слабо береш?
Не, не. Ні.
Ти дивись мені!
Мені похуй. Мені похуй, хоч. Слабо купити щас прям.
Ні.
Купляй. О, тянки тепер підстрибують, коли їм даруєш подарунок, як на члені прям.
Денчик поїхавший.
Да.
Ну, в принципі, реалістично. В певних ситуаціях.
У випадку Денчика ні. Там би чоловіки.
Та, блядь, мені
Угу.
Я та не. Я та ні. Ґиба, який же ти лакірок вибив персонажа?
Ну, заткнись.
Є таке, так.
О.
Ну лакірок, ну вибив персонажа.
Ну, ладно, ладно, ладно.
Домагер, домагер.
О, лол, давай файтитись. Ой, нічого себе прикольно в тебе цей.
Да. Там.
Блін, мені подобається, як вона стоїть, знаєш, така, типу,
Вона й на пафосі.
Ти не в ту сторону.
ти пробач мене, сенпай. <laughs> Ні, ти не в ту сторону воюєш, да.
Да.
А вона така лежить, ну бля, ну що я зробила? Ну, Бубі саме потрясла разок.
О, розвернувся.
Не перед тим, ким надо.
Боньк, go to horny jail.
Да-да-да.
Боньк по вухам.
Музика тут прикольна. Да.
Угу, телепорти.
О, івентик.
Ага.
Ну ладно, ми не сильно змінилися, знаєш, типа.
Ага. Окей. Нічого не помінялося.
Ну є тільки одна проблема.
Вона закинула мене.
А, почекай, це <laughs> Денчик.
Ти що робиш, дядя? Не надо, не надо.
Не надо, дядя.
Ай! Ай!
Так.
Маслину зловив, да? Я не знаю, чо.
Да.
Ні, ні, ні. Цей, давайте по-новому говорити.
Да. А, точно, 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 оновлення.
Замаслинили.
Замаслинили.
Мене пирнули, блядь, а не маслина.
Замаслинили тебе, да.
Мене пирнули, блядь.
Катаною, катаною, блядь.
Ухиляйся.
Ой, блядь, ще й забафалась.
Давай, давай, ухилянт, ухиляйся.
Бля.
Ти серйозно? Ти серйозно? Ти серйозно?
Та я б не вижив ніяк.
Харакірі.
Та ти ж забафався, як я мав вижити мене.
Та є та фігня в мене забафа, господи.
Та мені до пизди, я не боюсь.
Давай я просто тебе пикну.
<laughs> Як казав Олег Ляшко, мені до пізди, я не боюся.
Тебе нема що.
Блядь, а проти мене п'ятьорік вибиває, да.
Забий, забий. Я одну йому один хп залишив. Трындець.
Це от Коломойський ходить, оцей єнот.
<laughs>
І він каже, кофе будеш пити, і типа забирає три монетки до 400.
Ладно.
Бля, Ґиба, ну ти вбивця, піздець.
Ну, дамагер хулі, блядь.
Ґиба за Джагернаута грає.
О, точно, да. Це МД Гранат, біч.
На хрюк, на хрюк, блядь.
Ну.
Ні.
Солодкого на хрюка не вийшло.
Убивай його.
Да, було б чим.
А ти можеш, я в тебе вірю.
Сталкер, хабар, давай.
Бара, дай, да, блядь. Ва.
Господи, як мені подобається цей звук удара.
Це, короче, ми з Олежкою, коли набухаємося, ми такі, за моноліт. Да.
Ні.
Да.
На моноліт швидше.
Нассати можна, да.
Получай, залупець. Да. А коли, типа, ми трезвіємо, і у нас бодун, типа, моноліт, чому ти покинув нас? <laughs> Моноліт.
Угу.
Так.
Опа!
<laughs> Ну дай джобу.
Що, ждем еще
Ну дай джобу.
Да.
ложков, да?
Чики-брикери.
Пацани, ви що там, поссать ушли чи що? Пацани, а чо трубу ніхто не бере?
Ну нахуй трубу, блядь.
Щоб шпалери і снаряга, блядь, все тип-топ, щоб було. А ну йди сюди, блядь.
Йопта.
Так, щось в мене відчуття, що Денчик зловить куш і його треба розкуркулити.
100%. Зараз буде полювання.
Слухай, Денчик, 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 можна питання, а де ти ховаєш ці монетки?
Які монетки? Ну, здогадайся.
Жіночий секрет, я поняв.
Посеред бубісів ховає.
В надувному крузі.
Окей.
І де там місце ти знайшов? А, ти прям в нього запихаєш, да?
Тебе єнот розкуркулить.
Похилюсь заодно. <clears throat>
Так, ща я підберу свої вибиті зуби тут, оце все, да. Ща я.
А єнот би все одно до мене дійшов би, нахуй разниця, блядь.
<laughs>
Ах ти піту. Пітучело.
Давай. Вау.
Єбать.
О!
Хо-хо-хо.
Денчика розкуркулити.
А.
Знаєш що, Денчик?
Я в колхоз під твою дупу розкуркулював.
Е? Е?
А?
Е? Окей. Окей, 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 окей.
Окей. <laughs>
Господи, помилуй.
Це от, знаєш, ці їх називали кулаками, бо вони любили фістінг, блядь. <laughs> Да.
Ну, та, таке висрати можеш тільки ти.
Да.
Я навіть не цей не здивований. Пішли далі. Слайми.
А розкулачити це, типа, відфістити їх же самих, типа, да.
Да. Дякую, що уточнив.
<laughs> Да.
Дякую. Ех, якийсь ти поїхавший.
Ну, я визвав поліцію, Олежко, він мені
Ну, знаєш, в мене відчуття, що от рівень нахрюка в цій грі залежить від кількості алкоголю в вашому цьому крові.
Та ні, та ні.
Мабуть.
Давайте вже, блядь, гроші нахуй.
<laughs> Борода біля банкомату.
<laughs>
Білайк.
<laughs>
Давай, Денчик, висри щось.
Щас висру, чекай.
Я мав на увазі словами. Не надо там на крісло щось робити.
А вдруг він в туалет пішов? Він замовк, щось чуєш, може він в туалет пішов.
Та я от кажу, не надо.
<laughs>
Зараз буде нахрюк. Там дофіга коїнів.
Угу.
Да, там дофіга коїнів, я тобі казав.
Ой, бля.
Я тобі казав, все буде нахрюк.
Да, він тупо, блядь, депутатський єнот був просто.
Тацький єнот.
Так, а ну пішов з мого дому, блядь, ворюга їбаний.
Хто ж? А.
Ругаємо. Ти б, якщо до тебе крадій заліз в хату, ти б так само йому сказав би, да?
Що?
Він такий,
Кому?
Ні, він би устроїв з ним чисто гачі боротьбу.
блядь, ну ладно, я пішов, да? Угу.
Ну, да. Пісюна. Ой, сорі.
Да, Денчик, да, спасибо. І в тебе, і в мене тільки є один нюанс.
<laughs> Да.
Тебе і в мене, блядь.
О, нічого ся нахрюк відбувся.
Нахуй.
Оце раптовий нахрюк, лол.
Да.
Цей.
Щас цей.
Так, це ж, почекай, та це ж цей.
Це ж перемога, да.
Це да. Перемога.
Ну, якщо б я не обісрався.
Чисто встав з могили похлопати і назад спати.
Да, це я, конечно, обісрався з цією капою, блядь.
Я казав, заміть, я казав, я казав.
Просто я не розчитував, що вони так гімно закидають і зільють до 3 хп.
<coughs>
Краще, чим Денчик, ніхто собі так не насере.
Плюнув, знаєте, цей в попу Каджита би плюнув і пальчик туди вставив на.
Блять.
Знаєш, от я чесно, я забуваю те, наскільки ти поїхавший. Кожен раз, коли я сидів, перериваю футажі, я такий, господі, Денчик, який ж ти поїхавший.
Е, Забуваєш, наскільки він припиздений.
Він реально це сказав, да?
Сьогодні мене розірвало з цього відоса по Overwatch. Ти там сидиш, типу, та кицька прийшла на коліна сіла, хоч на колінця, а він такий каже, да, я хочу. <laughs> Сука.
Да-да-да. Ну а хулі, він питає, я йому відповів, цей кажу, ну.